Надійшло звернення від Високівського сільського голови щодо ситуації вивозу ґрунту з восьми гектарів землі на території поза межами села Городище. тридцять першого серпня за моєю ініціативою було здійснено виїзне засідання тимчасової контрольної комісії. В ході комісії депутати змогли переконатися в тому, що на ділянці цій вищезгаданій вісім гектарів сорокатонними самоскидами, сорокатонним екскаватором навантажувався пісок і вивозився на будівництво дороги М нуль шість траси Київ-Чоп на ділянці сто двадцять дев'ятий — сто тридцять перший кілометр. За словами сільського голови Високівського, з цих ділянок не сплачувався земельний податок протягом чотирьох років. Жодних ліцензій, жодних дозволів, жодних сплат до місцевих податків за цю господарську діяльність, яка там веде китайська компанія «Сінохідро», не здійснюється. До цих пір далі там здійснюється ця господарська діяльність. За моїми скромними підрахунками, потреба піску на об'єкті реконструкції десь біля мільйона кубів. Комерційна вартість кубу піску від ста двадцяти гривень в нашій області. Можна підрахувати, які збитки несе наша область.
Відбувалося наступним чином. Наші земляки в свій час, в дві тисячі чотирнадцятому році, оформили земельні ділянки чотири чоловіка по два гектари під особисте селянське господарство поблизу села Городища. І сьогодні вони продають китайцям ґрунт. Самі ж китайці його й вивозять. То приведе до екологічного лиха, тому що там створюється величезний кар'єр, який осушить не лише ліса навколишні, а й людські е, землі. Е, і крім того, яким чином зробили китайці, під'їзду туди не було. Вони отак по прямій через село Вереси Житомирського району, по людським паям, які сьогодні там є, по людським паям інших сіл, Городище, Високе, їдуть, протоптали собі дорогу і чхали вони на всіх. Розумієте? Поки ми будемо створювати комунальні кар'єри і там ще щось говорити, вони вже добудують і підсиплять всю ту дорогу. Там маса, крім того, вони починають цілодобово їздити. Ви розумієте, яка там швидкість? Мало того, ми туди приїхали, комісія так звана наша, подивилися, вони навіть не зупинялися, розумієте?
Тобто, виходить так, гроші європейські, підрядник китаєць, е, спостер-, наглядач за е, підрядником італієць, а віддавати будемо ми, що й граблять, ну не граблять, скажімо так, а використовують таким чином з величезною шкодою для нашого населення наші ж землі.
Продають землю не власники, вони кияни. Чотири роки вони заморозили цю землю, не використовували, не платили податок, не були зареєстровані в податковій. Перепродали вони ще одним киянам, які до мене приїхали, з чого все почалося. Вони показали ось таку документацію, яка називається «Робочий проект рекультивації порушених земель». Порушених. То були землі не порушені, землі сільгоспвиробників. До речі, працівники соціальної сфери села Городище мали там свої наділи по п'ятдесят соток, нічого не підозрюючи, і в цьому році збираючи і вирощуючи урожай. Це перший момент. Другий момент. Коли цей Олександр Олександрович з'явився, я запропонував е, поїхати у відповідні органи, показати цей проект. І друге, що я запропонував, зустрітися з активом села Городище, з власниками оцих е, городів. Ну, він прийняв другу пропозицію, з'явився в Городищах, е, получився великий скандал, остання його фраза «Ноги моєї більше тут не буде». За два дня Олександр Олександрович зумів перепродати землю ще одним українцям, ще одній київській фірмі, яка також взяла нібито цю землю в оренду. Відповідно, вони продали її китайцям. Тобто цілий інсюх. Я не проти будівництва і громадяни, селяни, не проти будівництва дороги. До речі, в результаті компромісних варіантів люди вже отримали компенсацію збитки за урожай, а сільська рада вчора домоглася сплати двадцяти п'яти тисяч гривень земельного податку від тих недобросовісних громадян, киян. Я не проти будівництва, але це будівництво повинно вестись чітко прописаних законом межах. Сьогодні глибина кар'єру досягає шести метрів. Поряд, поряд дорога за півтора метра, дорога Троковичі-Гадзинка. Уже розбито десь вісімсот метрів цієї дороги. Тобто там потрібно буде робити капітальний ремонт. Майже розбито міст. Може за дві-три неділі зупинитись рейсовий автобус і зв'язок Городищ на Троковичі.
Що нам мішає, вже два роки ми каденція йде ваша, створити законне, комунальне, обласне підприємство, яке б володіло кар'єром по видобутку піску. І ми б не шукали цих десять-двадцять тисяч видати книжку. Ми б не шукали сьогодні цих десять-п'ятдесят тисяч купити сироті квартиру. Ми б не шукали ці копійки. Ви думайте в цифру.
В дорогу закладено мільйон кубів піску. Вартість куба піску сто двадцять гривень, сто двадцять мільйонів під ногами. У нас круглодобово китайці тупо крадуть пісок, ми це всі бачимо. Правоохоронні органи, я б хотів сьогодні заслухати. Ми все-таки, я думаю, настою на цьому, щоб сьогодні засідав начальник У В Д, прокурор, начальник С Б У. Ну не може бути так, що влада не має важелів впливу на цей процес. Серед білого дня крадуть, а ми чекаємо рішення суду. Та то, що тут кришують, і кришують, я впевнений, не в цих кабінетах області, а в Києві. Це зрозуміло, як божий день. Це зрозуміло, що якщо б там люди не отримали мільйонні статки з цього, то цього б не було. Це зрозуміло всім. Ми просто дивимося один одного, знаєте, з розумними очима і махаємо руками, що не можемо нічого зробити. Ми просто не хочемо, бо з Києва пряма команда. Хай везуть, все домовлено. Це зрозуміло всім. Але є для цього правоохоронні органи, прокуратура, С Б У, які отримують державні гроші. І я думаю, коли крадуть на очах серед білого дня незаконно, то нема що чекати рішення суду, а наводити порядок.
Е, Зараз працівниками поліції проводиться відповідна перевірка е, і проводиться досудове розслідування, в ході якого встановлено, що підрядником по будівництву ділянки об'їзної дороги є підприємство з іноземними інвестиціями, це китайська сторона, е, представниками якому долучено до матеріалів кримінального провадження коп- копії проєкту рекультивації чотирьох земельних ділянок загальною площею вісім гектар на ім'я чотирьох громадян України. Крім копії зазначеного проєкту та копії витягу з реєстру прав на нерухоме майно, е, інших документів надано не було. Також в проведенні слідчих дій встановлено та ідентифіковано всю техніку, за допомогою якої здобувається видобуток ґрунтосуміші, і надані запити у відповідну установу для отримання інформації про їх власників та користувачів. Е, З метою встановлення наявності фактів завдання шкоди навколишньому природньому середовищу, нецільового використання або самовільного захоплення земельних ділянок, працівниками поліції ініційовано проведення перевірок державними контролюючими органами, а саме Державною екологічною інспекцією, Земельною інспекцією Держгеокадастру Житомирської області. На підставі отриманих матеріалів перевірок буде вирішено питання по призначенню комплексної земельної екологічної експертизи на предмет відповідності проєктної документації на рекультивацію земель вимогам діючого законодавства та наявності істотної шкоди природному середовищу. Ну, в общем, в двох словах, це просто поки у нас на руках не буде висновків відповідних органів, ми Зупинити роботи або зробити висновок про те, що здійснюється втручання незаконне в видобуток цієї ґрунтосуміші, ми не можемо, тому що е, злочин у нас, наприклад, якщо, грубо кажучи, людину пограбували, злочинця піймали, це одне, а там, де є технічні моменти, це можуть зробити тільки відповідні фахівці.